Прилуцькі дороги продовжують ремонтувати. Так, четвертого травня підрядні організації працювали в різних куточках міста. По Пирятинській дорожнє покриття доводили до ладу працівники Річ Роуд. Запланований поточний ремонт охоплює п'ятсот двадцять квадратних метрів шляху. Контроль за виконанням робіт з боку міської влади забезпечують начальник управління капітального будівництва Анатолій Ященко та інженер технічного нагляду управління капітального будівництва Кирило Дудинець. Наголошують, температура асфальту та товщина покладеного покриття повністю відповідають нормам. В іншій частині міста дорогу по провулку Гетьмана Сагайдачного, колишнього Фрунзе, реставрує бригада Ремдорбуду. Їх об'єм роботи, необхідний до виконання – двісті квадратів.
Роботи виконуються належним е, чином. Е, Є техніка, семитонний каток, є асфальт, температура його сто шістдесят сім градусів. Ну, у нас претензій е, по якості виконання робіт немає жодних. Тут площа ямкового ремонту, вона дещо менше. Е, під- е, Виконавець постійно вирізає фрезою і е, поливає бітумом, а там використовується бітумна е, емульсія. Ну, і, скажімо так, там більше у, така дорога, е, верх, верхній шар дорожнього покриття е, в гіршому стані, ніж, наприклад, тут.
Ремонтники діляться. Далі візьмуться за вулицю Шевченка та Миколаївську, де планують охопити ремонтом п'ятсот квадратів дорожнього покриття.